Якщо ви не робите макіяж перед сном, який потім будете змивати, то витрачаєте це життя даремно. А я цього вечора вирішила стати справжньою русалкою і зробити вологий макіяж. Колись таким я могла припертися в школу, потім на мене кричав тато, тому для мене це вже не новинка. Якщо ви думаєте, що вазелін – це засіб, який можна використовувати на губи, на сухі лікті чи п'ятки, то насправді ні. Точніше, не тільки. Сьогодні він у мене виступає як база під блискітки, і це щось нереальне. Вийшов яскравий вологий ефект. Далі змішую тональний з хайлайтером і дуже швидко тушую, щоб це все не засохло. Виглядає дуже космічно, ще зверху додаю контуринг та рум'яна. Лайфхак номер два. Якщо вазелін нанести на зони, які треба підсвітити, то він буде виглядати ніби вологий хайлайтер. Наношу його ще як блиск для губ, тому що він неймовірно красиво сяє, і додаю блискітки. Зволожую волосся і залишається пропрацювати зону декольте. Щоб шкіра була зволожена зсередини, використовую лосьйон, який неймовірно приємно пахне алое. У процесі я думала, що буду виглядати як з тяжкими тілесними ушкодженнями, але насправді це виглядає неймовірно красиво. Добре, що я додумалася використати вазелін, тому що так шкіра сяє просто нереально. Трішки пораділа і вже треба лягати спатки, тому цю всю красу буду змивати. Хотіла б я так піти в університет, але там точно не зрозуміють. Усім па-па!